Вітаю всіх на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, які події приготував Всесвіт в липні 2024 року для представників знаку Зодіака Риби. Давайте подивимося, рибки, будемо налаштовуватися на липень 2024, які головні події нас чекають. Паж жезлів. Ну, це якийсь старт, якийсь початок, якісь нові інтереси, можливо, захочеться якусь нову професію або глянути на світ по-новому, знаєте, тобто, можливо, якась мандрівка, вам захочеться десь поїхати, подивитися, як ото себе показати, людей подивитися. Да? Це прям якийсь новий імпульс, нова задумка. Можливо, у вас буде в цей період вирішення питання зі своїми студентами або з дитиною, з його подальшим навчанням. Можливо, вам потрібно буде оформлювати дитину там або в перший клас, або у вуз якийсь, так? Тобто, ну, пов'язані якісь події з вашими дітками. Якщо у вас немає дітей, то, можливо, вам самим прийдеться поступати і подумати про свою подальшу стезю. Да? Так, що тут ще може бути? Ну, це якісь нові горизонти. Знаєте, це як бути серед молодого покоління, навчатися чомусь новому, можливо, бути в центрі подій якихось, на вас будуть звертати увагу. Це ну, такий дуже цікавий період, якийсь новенький. Да? Давайте подивимося далі, що нас чекає. Так, рибки, що порадує? Що порадує нас в цей період, в липні? Що порадує? Так, порадує наша родина, міцна сім'я, можливо, якісь сімейні зустрічі, сімейні свята, ювілеї, якісь дні народження, на які всі зберуться. Да? Порадують Можливо, нас порадує колектив, там якісь доходи, які ми очікували або не очікували навіть, може, якісь надприбутки або якісь виплати з неочікуваних джерел. Так? В общем, порадує нас досягнення наших дітей. Можливо, дитина приймає участь у якихось спортивних або танцювальних мероприятіях, або десь там треба виїхати, вивести дітей на природу, на ті самі змагання і порадують результати тоді. Да? В общем, карта дуже інтересна в тому плані, що якщо захочете купити якийсь участок, ви його купите, нерухомість, то есть є шанси гарні для того, щоб купити, хтось навіть може підказати, як діяти, да, людина з досвідом якась. От, ну, тобто дуже гарні якісь сімейні активом робочим, або це буде дійсно пов'язано з сім'єю. Давайте подивимося, що чекає на нас, на представників знаку зодіаку Риби в липні в позиції попередження. Про що попереджають нас карти? Ага, тут також сімейна карта, да? Ну, про що попереджають? Про те, що, можливо, знаєте, ой, якщо прийшов час для розлучення, наприклад, якщо у вас дійсно стоїть отаке питання, то значить вже треба зайнятися цим, так? Не відкладати вже там на довгу перспективу. Дуже уважно потрібно звернути увагу на дітей, знову ж таки. Можливо, якщо ви виїдете на природу, треба бути обережнішими і дивитися за ними, так? Вот. А взагалі, ще ця карта може нас попереджувати про те, що, знаєте, не виставляйте своє щастя на показ. Щастя любить тишу. От у вас тут так все хорошо складається, така прям сім'я у вас ідеальна, все у вас гарно. Навіть якщо у вас немає своєї сім'ї, і ви ще дитина в цій сім'ї, да, тобто у вас там якісь доходи, цікаві. Ну, тобто не треба визивати заздрість у людей. Живіть, як і всі, не показуйте, що у вас там краще, ніж у інших, щоб не наврочити. Да? Давайте подивимося загальний фінансовий стан цього періоду. Фінансовий стан риби, липень. Вісім жезлів. І так, що тут нам жезли? Ну, це якісь швидкі події, швидкі, можливо, виплати, на які ви не розраховували. Це можуть бути виплати на карти, це можуть бути виплати з-за кордону, переводи якісь, так? Це однозначно фінансовий рост. Це буде якась нове джерело доходів. Якщо у вас є якісь страхові випадки, то ви однозначно получите їх. Це, знаєте, щось буде касатися кредитів, можливо, знаєте, повернення там списаних відсотків, повернення якихось боргів, вам можуть повернути борги, боржники ваші. Ну, і ви так само можете і переводи робити за кордон або з кимось розраховуватися, сплачувати якісь виплати і таке інше. Ну, що у нас тут на дні колоди? Король мечів. Ви знаєте, тут можуть бути виплати від держави. Можливо, це якісь неочікувані можуть бути навіть виплати, що ви розраховували на одну суму. Ну, наприклад, я не знаю, там, центру зайнятості, а получите навіть більше, ніж розраховували. Тобто виплати якісь офіційні виплати будуть. Знаєте, а витрати можуть бути на спеціаліста, на лікаря. Може, прийдеться звернутися до якогось лікаря. Ось такий фінансовий фон. Давайте будемо дивитися тепер роботу. Для тих, хто шукає роботу, що їх чекає в липні. Для тих, хто шукає роботу, рибки. Ой, ну тут офіційне працевлаштування 100%. Причому буде все ясно, зрозуміло, зразу же будуть юридично оформлення. Можливо, ця робота буде пов'язана у вас з документацією, Знаєте, це ще може бути військова якась професія, де там МЧСники, ДСНСники. Це призов можливий даже. Ну, все одно це ясність в роботі, вам буде все зрозуміло, чітко викладене, тобто якихось там підводних каменів не буде. Да? Ну, працевлаштування 100% йде. Давайте подивимося тепер для тих, хто має роботу, що їх чекає в цей період, для тих, хто має роботу. Рибки. Так, ну тут дивіться, якісь можливі зміни в колективі. Можливо, навіть ви взагалі підете з цієї роботи або з цієї професії і перейдете в іншу професію, або ви підете в інший колектив, або інший відділ. Вам можуть запропонувати підвищення в посаді. Можливо, ви потім будете керувати набагато більшою кількістю людей. А ще тут можуть бути зміни саме, що стосується підприємства. Це може бути або злиття двох якихось фірм, буде велике одне якесь підприємство, або навпаки роз'єднання. Може прийти нове керівництво і будуть нові умови роботи. Можливо, просто елементарно даже зараз прийняття якихось законів, які потрібно буде дуже швидко, швидко опанувати і щось виправити, подати, переподати і таке інше. Ну, якісь цікаві зміни на роботі. І, до речі, це може бути на краще. Ці зміни, тому що це карта відродження справедливості і підняття духу, скажімо так. Давайте подивимося для бізнесу, що чекає бізнес у липні. Четвірка жезлів. Ну, прекрасно. Якщо ви планували відкрити якусь свою справу, вірніше, навіть не планували, а вже все зробили і вам залишилося лише перерізати стрічку, то в цьому місяці якраз у вас все здійсниться.
Все стабільно, всі контрагенти на місці, навіть, можливо, нові якісь контракти, які вас порадують і привнесуть прибутки або, знаєте, привнесуть трошечки радощів в вашу роботу. Що ще? Робота, бізнес може бути пов'язаний з відпочинком, це можуть бути якісь кав'ярні, це там аніматорство. Якщо ви думаєте піти там, в розваги, да, так можете відкривати свій бізнес. Ну, а у тих уже у бізнесменів, які мають роботу, все буде стабільно, гарно, навіть стабільне покращення. Так? Давайте подивимося тепер, що буде у цей період, чи здійсниться задумане в цей період. Обов'язково у кожної людини є якісь плани на новий місяць. Да? І от давайте ми з вами подивимося. Ви зараз подумайте про найпріоритетніший ваш план, намічену ціль, і ми з вами подивимося, чи здійсниться задумане в липні у рибок. Давайте подивимося. Так, відлюдник. Цікаво. Ну, знаєте, це відлюдник, це людина з досвідом. І взагалі це якби вже людина, яка вийшла там на пенсію, да, на відпочинок. Тобто це завершення якоїсь справи. То я думаю, що задумане саме завершиться в цьому місяці. Те, що ви задумали, воно здійсниться. Можливо, прийдеться пошукати рішення для виходу. Да, дивіться, ось королева Пентаклів однозначно каже про те, що да, задумане здійсниться, все, що ви надумали, можливо, вам потрібно буде звернутися до когось за порадою, до якогось спеціаліста або пошукати відповіді на свої питання. Але якщо прикласти зусилля, то да, задумане здійсниться. Давайте подивимося тепер рекомендації, загальні рекомендації, тобто порада на липень для рибок. Покажіть нам, будь ласка, пораду. Так, п'ятірка мечів. Ну, дивіться, тут потрібно відстояти себе, захистити себе. Навіть якщо прийдеться когось продавити десь, Треба, значить, продавити. Дивіться, на дні колоди карта смерть. Смерть — це не означає фізична смерть, це означає те, що людина трансформується лише після того, як вона виконає якісь рекомендації або якісь свої, ну, якщо вона зрозуміє, що їй зробити для того, щоб стати кращою. Да? От дивіться, це карта перемоги будь-якою ціною. Всі п'ятірки у нас це криза, і це внутрішня криза. Вам потрібно впоратися зі своєю внутрішньою кризою, тобто знайти вихід. Якщо вас щось там гнітить, щось вам не дає спокою, треба інакше просто подивитися на цю ситуацію. Знаєте, як не можна вложити свій мозок іншій людині, та й не потрібно, не потрібно нікого учити, не потрібно комусь щось доказувати. Потрібно просто змінити підход до цього, заспокоїтися, знаєте, сісти на свого коня і двигатися туди, куди вам стелиться шлях. Не треба наставляти людей на якийсь ваш шлях, якщо у вас не просили ні поради, не просили підказати, як діяти, розумієте? Тобто у вас рекомендація просто, навірно, знаєте, я б сказала, зайнятися собою, зайнятися своєю трансформацією, щоб вирости духовно, щоб перестати продавлювати людей під себе, і все у вас буде добре, на що я дуже сподіваюся. І бажаю вам гарного місяця, гарних подій, гарних емоцій. І зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока!